В Луганську була квартира моєї бабушки. Коли народилася Маша, мої батьки її мені дали, і ми там почали робити ремонт. І потім весна 2014 року треба було їхати, тому що в Луганську за позицію за Україну вбивали. Вбивали, сажали на підвал, і там не можна було знаходитись з позицією, з такою, як була у мене. Ми їхали, я пам'ятаю, що полем, у Маші був такий невеликий рюкзак, у мене там якесь золото було чи якесь щось долари, у неї в іграшках, в рюкзакі це було. Ми їхали і з цим рюкзаком, і я от їй 6 років було, і я говорю: "Маша, якщо що, ти будеш бігти". В 2014 році я почала тут все з нуля, абсолютно. У мене залишилось все там. І всі знали, що для мене житло, ну, це прям зовсім-зовсім важливо. У мене взагалі родина – це круглий стіл. Це у мене була мрія, щоб всі, всі сіли за цей круглий стіл великий.
Ми виїхали з Луганську у 2014 році. На той час, коли почалися військові дії у місті, ми переїхали тимчасово до батьків, які живуть, на той час вони жили на підконтрольній території України. Але зрозуміли, що там дуже тяжко з роботою, з такими якимись організаційними питаннями. І коли наші друзі запросили нас переїхати до Києва, то ми вирішили спробувати. І на початку 2015 року переїхали в Київ, орендували квартиру, почали шукати роботу, влаштували сина в дитячий садок. Так почалося життя в Києві.
Коли приїхали тільки сюди, то ми зняли квартиру. Маша росте, і вона ходила в гості і казала: "Мама, а у нас таке буде? Мама, у нас же таке є, а коли у нас таке знову буде?" Ну, у неї знову ця кімната з'явилася в 15 років.
Я з міста Красний Луч, або Хрустальний зараз називається. Переїхала у 2014 році з батьками, з сестрою. Батьки орендували квартиру і жили там всі разом.
Ми, звісно, дуже хотіли свою квартиру, бо з Луганську ми виїжджали зі своєї квартири, і оцього відчуття затишку свого дому нам не вистачало. І було дуже тяжко весь цей час. Але фінансово ми розуміли, що ми не зможемо купити самі квартиру і не зможемо оформити комерційний кредит, бо надто великі ставки і надто велика сума платежу буде за кредитом. Тому це було на рівні мрії, мабуть.
Звичайно, ті громадяни, які тікали від жахів війни, вони переселились в безпечніші регіони України. І головним і першим питанням, яке постає перед кожною цією людиною, це пошук власного житла. Програма «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб», яка фінансується урядом Німеччини через Банк розвитку KfW, реалізацію якої забезпечує Держмолодьжитло, на сьогоднішній день є єдино працюючою системною програмою для пошуку саме сталих рішень у вирішенні житлового питання внутрішньо переміщених осіб. Також це є єдиною в Україні програмою за такими пільговими умовами, в яких внутрішньо переміщені особи можуть взяти кредит на придбання собі житла. Ті громадяни, які мають намір залишитись проживати і працювати на території України, саме для цих громадян ця програма дає можливість їм вирішити своє житлове питання, при цьому мінімальний тягар на обслуговування цього іпотечного кредиту, так як умови є надзвичайно м'якими для кожного громадянина.
Я побачила оголошення про те, що буде така програма, що буде фінансування, що починають приймати заявки. І ми подавали заяву онлайн, і потім слідкували за розвитком подій, дивилися, чи є фінансування, чи нема, слідкували за кожним розіграшем, коли рандомно обирали переможців. З нетерпінням чекали, чи потрапимо ми в число переможців.
У додатку «Дія» з'явилася функція, тоді всюди про це писали і так і дізналась, і подала заявку, але, якщо чесно, я не думала, що я там колись зможу виграти.
Ну, от у мене навіть сумнівів не було, що треба пробувати.
Громадяни мають можливість подати заявку для участі або особисто в наших регіональних відділеннях, які є в кожній області, або в онлайн-режимі через державний портал «Дія». Після того, як громадяни подали заявку, вони мають слідкувати за рандомними відборами.
Я пам'ятаю, що попередні розіграші я прям дивилася онлайн трансляцію, але саме той розіграш, в якому ми перемогли, я не бачила онлайн. Я була зайнята на роботі, і вже після того, як він відбувся, буквально там за кілька хвилин, я зайшла перевірити. І звіряючи оцей номер, який у нас був присвоєний кожному учаснику, бачу щось дуже схоже на наш. Кілька разів перепровірила, думаю, не може бути такого. <laughs> Потім подзвонила чоловіку, кажу: ти не повіриш, ми виграли, все, ми виграли, ми приймаємо участь у кредитуванні.
І мені телефонує моя, ну, подруга. Ми зараз тут дивимось всі гурьбою цей там розіграш, і там сказали твоє ім'я і по батькові. Вроді да, а може ні, ти чекай, будуть телефонувати. Боже, я спочатку так поклала цю слухавку, і я така, і я говорю: дівчата, у мене буде круглий стол і будинок.
Не повірила спочатку, ввечері перевірила себе в списках, а потім почали <laughs> радитися з родиною, чи варто взагалі починати це, працювати над цим. Перевірили оголошення, оцінили свої сили, дізнавшись ціни на той момент та ціни допустимі, які програма покриває.
Оцінили свої можливості і потім почали збирати документи.
Коли мені з фонду подзвонили і сказали, а ви знаєте, що ви перемогли? Кажу, так, я вже знаю, <laughs> я точно буду приймати участь. Вони, так, ви точно приймаєте участь? Та точно, я точно знаю, у вас є підтверджені доходи, є, і ви там налаштовані, так ми налаштовані. Ну, були дуже серйозно налаштовані приймати участь.
Після того, як громадянин отримав таке право з результатами рандомного відбору, в нього є відповідно певний час для пошуку житла, що він здійснює самостійно, для збору всіх документів, які підтверджуватимуть його право і платіжну спроможність.
Всі документи ми оформили в електронному вигляді. Ми ніде не стояли в ЦНАПах, там, ні за якими довідками, ні в податковій, ніде.
Я вже порахувала там, я не знаю, там 200 разів, зрозуміла, що я можу. Поїхали в одну, це було на правому березі, нормально, добре, але зайшла, вона була більше по квадратам, і я б зрозуміла, що ми її не потягнемо. Потім я телефоную, говорю, слухайте, ну от прям зовсім складно, от правда. І потім там ще довідки різні, і я розлучена. А вона каже, ви знаєте що? От я впевнена, що ви знайдете.
Директор Держмолодьжитла дуже сприяв та допомагав у вирішенні нашої ситуації. Весь час був на зв'язку, постійно переймався.
Всі питання, які в нас були, нам все допомагали, нам все розповідали, що нам потрібно зібрати, в який час, де можна взяти, як оформити, наприклад, фінансові документи онлайн.
Кожен наш клієнт – це є громадянин України, ми це розуміємо, ми це відчуваємо, і особливо до такої чуттєвої категорії, як внутрішньо переміщені особи, ми відносимось з великою увагою. Розуміємо, що громадяни, які переселилися з інших регіонів в нові регіони, вони поки що є нібито гостями в цьому регіоні, вони не все знають, не все знають щодо ринку нерухомості, як їм оформити документи. Тому наші фахівці працюють з кожним нашим клієнтом не як з клієнтом, а як з нашим братом чи сестрою, який прийняв рішення залишитись жити в Україні.
Ця квартира, вона якось так випадково трапилась. Вона нам ідеально підходила по площі, бо ми розраховували на там 32 квадрати, тут 28. Ціна була така, як нам треба. Власниця не була проти, ну, є особливі умови щодо розрахунку.
Ще минулого року, коли я мріяла про квартиру, то я уявляла, що ми готуємось до Нового року, і в нас дуже світла, простора квартира. Після нашої хрущівки, яку ми орендували, от найбільше мені хотілося простору і світла. І коли ми оформили квартиру 15 грудня і заїхали перед Новим роком, то я зрозуміла, що це, мабуть, я цю квартиру уявляла в своїх мріях.
Якщо б мені хтось сказав, що я коли-небудь зможу взагалі жити в такому будинку, все нове, нові стіни. І тому я тільки в неї зайшла, я подивилась планіровку, і Маша одразу сказала, що це її кімната.
Ну, я чесно не вірила, що в нас її вдасться якось зробити, плюс ще Ну, почалося вторгнення, і там все зірвалося. І коли мама сказала, те, що я доробила ремонт, я така, що?
Тут багато речей з Луганська, коли я вже поїхала, я туди не поверталась, передали якісь там речі, котрі зі мною. Оці якісь такі осколочки з пам'яті, вони дуже-дуже потрібні. Коли вона ставила на місця, от я від цього можу відштовхуватися тепер, зараз. І тут є круглий стіл, і родина може і менша, але ми за круглим столом можемо сідати, ми його переносимо сюди.
Коли я сюди прийшла, і тут же стояло ліжко, тут же все було готове, тобто тут же були і полички у шафі, тут же і були ці дві шафи, і мій стол робочий. Так круто тут.
З 1 грудня заїхали самі, а 18 грудня взяли котика. Взяли на виставці безпритульних тварин. Ну, зараз наш місячний платіж менший, ніж той платіж, що ми платили за місяць в орендованій квартирі. Набагато.
Це відчуття затишку, відчуття спокою якогось. Звісно, що ми продовжуємо платити кредит, але ми вже сплачуємо ці гроші і розуміємо, що ми потрошечку, потрошечку викупаємо повністю нашу квартиру, що це вже наш дім, ми можемо тут зробити щось, як нам хочеться, придбати якісь меблі, щось змінити, як нам хочеться. Ми можемо завести домашню тваринку для дитини, якщо нам цього хочеться. І тому своє житло – це наша фортеця.
Звичайно, це дарує або надає сили і натхнення кожній сім'ї, яка має можливість вирішити своє житлове питання і залишитись проживати в своїй рідній країні, працювати в своїй рідній країні і при цьому мати сімейний затишок, свій сімейний куток.
Людям, які вагаються брати участь чи ні в програмі, то я би порадила довіритися своїй інтуїції, спробувати подивитися квартири, які зараз є на ринку, і, незважаючи на ті складнощі, які можуть виникнути, все-таки йти до своєї мрії.
Не варто боятися, треба йти до своєї мети. Якщо доля дала таку можливість з такою маленькою ймовірністю виграти в відборі, то варто брати і боротися до кінця, як це зробили ми.
Для того, щоб воно відбулося, ну, треба хоча б перший крок зробити. А вже далі йти по цим програмам і дійсно ну, скористатися тим шансом, що у тебе є. І воно реально.
Я хочу подякувати уряду Німеччини та всій команді банку KfW за те, що ми маємо можливість реалізовувати цю програму, і громадяни України, які зазнали страждань через збройну агресію Росії в Україні, мають можливість сьогодні придбати собі житло, розвиватись і ставати соціально і економічно активними громадянами України.
Ми живемо в своїй країні, і, звісно, ми сюди нікого не пустимо, і я відсюди нікуди і ніколи не хочу їхати.
Звичайно, що завдяки нашим Збройним силам України ми сьогодні можемо з вами говорити про можливість реалізації даної програми і інших програм. І ми їм також дякуємо і чекаємо перемоги. І вважаємо, що після перемоги такі програми набудуть ще більшого змісту.